Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 25 та 26 жовтня 2023 року. Сьогодні, 25 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Сприятливий час для того, щоб сіяти насіння сидератів, зелених культур, вершків, пророщувати насіння для отримання паростків для салатів. І гарний час для роботи з розсадою. Що можна робити з розсадою? Можна пересаджувати, пікірувати, а також можна пересаджувати рослини з саду в горщики і заносити їх у будинок. Пора вже на зимівлю переїжджати. Сьогодні будуть ефективними поливи та підживлення. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. На жаль, 25 жовтня сьогодні несприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. А тепер розглянемо питання, дуже важливе питання на завтра, 26 жовтня, тому що тут будуть ділитися енергії, але в основному будуть працювати енергії стихії води. Отож, 26 жовтня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 13 години 2 хвилини обіднього часу. Але з 9 години 39 хвилин ранку почнеться час місяця без курсу. Тому всі посіви та посадку розсади необхідно завершити до 9 години ранку. Поливи необхідно провести до 12 години дня. Підживлення в цей день не можна проводити. Наступний знак – знак стихії вогню, тому це вже не підходить цей агроприйом. Не можна також проводити обрізку садових рослин та не проводимо зелені операції. На жаль, знову ж таки, завтра, 26 жовтня, несприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Якщо сильно треба, то тільки вже пізно ввечері можна закладати на зберігання, коли почнуть працювати енергії стихії вогню, овна. Просто до 13 години додаємо 6 годин, 6,5 годин, і ось це буде десь після 20 години вечора можна буде щось робити. Але вже так зрання стає затемно, о 6 годині вже зовсім нічого не видно на дворі, тому ми не плануємо нічого на цей час. Уже осінь і наближається зима, отож день стає все коротший та коротший. Що ж, нам залишається побажати вам усіляких гараздів, миру вам та добра і гарної погоди. До зустрічі ввечері. На все добре, бувайте здорові!